Хочу навчитися рибу пекти.
А як ти це будеш робити?
Ну як?
Валік, а що потрібно для того, щоб жарити рибу?
Спочатку риба, потім е, приправи до риби.
Угу. А з чим будеш ти її їсти?
М, скар- е, запечу картошку ще в фользі.
Угу. Ого, ти таке знаєш. А яку рибу ти будеш жарити?
Або хек, або
Мгм.
миндаль.
Є така риба?
Є.
А на чому ти будеш її жарити?
На мангалі.
Мангаль? Угу.
Хочу м'ясо теж навчитись в фользі. Рецепт один знайти, навчитись запекати на великій сковородці.
М'ясо, так?
Да.
Теж з приправами, так?
Ну да.
Приправами.
Я хочу теж.
А що зробити?
Рис.
Готувати рис навчитися.
Угу.
А на чому?
Де обично вчаться готувати рис?
Валя, кажи.
Ну, на кулінарному майстер-класі?
Угу.
Ага.